Вім'я Отця Сина і Святого. Неділя друга після П'ятидесятниці присвячена пам'яті всіх святих землі української, що просяяли тут від початку і до теперішнього часу. Для чого нам потрібні ці свята? Чому ми так прагнемо знайти їх і вшанувати їхню пам'ять? Вони являють нам дієве, сильне християнство на нашість. Святий той, що взяв Хрест і пішов за Спасителем. Святий той, як Андрій Первозваний почув поклик і пішов одразу, явивши свій послуг. Святий той, що являє свою вірність до кінця. Святий той, хто наслідує Христа і іде. Часом на випробування і страждання, на тяжкі труди, часом на смерть і муки іде до кінця, бо він залишається вірним тому, кого обрав, тому, що обрав, поки не з'являються справжні святі на цій землі. Ми ще не знаємо, чи прийшло сюди справжньому християнство. Чи є тут праведники і преподобні? Чи є тут справжні молитвини і ті, що жадають нести правду у світу, жадають просвітити цей світ як святителі? Чи є тут ті, що залишаються вірними до кінця? І от коли вони з'являються, вони з'являються дуже швидко. Ще не охрестив князь Володимир нашу землю, а вже з'явилися святі Аскорди Ді. Ще не прийняв Володимир християнство, а з'явилися перші мученики, Федір і син його Іоанн, які не схотіли. Клонитися язичницьким ідолам і не погодилися добровільно приймати те, що наказують язичницькі волхви. У нас одразу з'являються світі. Вони особливі по-своєму і являють нам. Можливо, наше, наше з вами обличчя таке, яким воно мало б бути. Треба бути такими наполегливими, як князь Володимир. Треба бути такими відданими своєму народові, як його сини Борис Заради миру вони віддали себе на смерть, добровільно прийняли її, щоб не було розбрату в, в рідному народі. Нам можна сьогодні згадати тих святих нашої землі, які є покровителями нашого храму. Серед них один з найдавніших. Агепід Печерський. І коли ми згадуємо таких святих, що і часточки мощей їх є в нашому храмі, це все наближається до нас. Це стає своїм і рідним, таким, що ти можеш до цього долучитися. І не лише пасивно. Так що мог підійти до тих мощей, прихилитися, отримати благодать через молитву до того чи іншого святого. Ми всі покликані до святості. І кличе Господь кожного з нас як первозваного Андрія. Іди за мною. іди за мною. Клиніше кожен. І кожен може встати і піти. Треба тільки наважитися. Зрозуміло, що цей шлях не завжди легкий часом тернистий. Але треба наважитися. Треба мати послуга Андрій Провозбаний, один з покровителів Української церкви. Бо він на... Дніпровських кручах, де потім з'явився Київ, освячував землю і пророкував, що вона дасть дуже багато плодів освячення. Ми можемо згадати ще раз Гапієта Печерського, який власне особливо начав Нічого не робив. Збирав траву, молився, щоб лікувати людей. Бо ретельним. Дбав про себе, і про інших, про свою душу і про тіла й душі ближніх і далеких. Дбав, нікому не даючи переваги. І князь для нього був таким самим, як. Останній же брак. Головне всього себе віддав, в своїй справі. Оволодів нею так, як ніхто. Взяв на себе оцю відповідальність дбати, дбати, не на подвиг себе налаштовував, на дбайливість, на опіку, на турботу. Але послідовно йшов цим шляхом насправді кожен з нас може стати дбайливим і намагатися отримати відповідний рівень в тій справі, яку береш на себе, і не ухилятися від відповідальності, і вперед. Не не даючи переваги можновладцям, а думаючи про те, щоб здійснилося на тобі і на всіх поряд з тобою волю бога. Насправді це досягти. У нас є тясточка мощій, священномучника Макарія. Він Покликав його. Він сказав, ось я і пішов. Його покликано було на кафедру Київську бути митрополитом. Хтось сухилився, і сказав, що мене так лечі було. Я йду. І надиханням Божим вирішив, що обов'язково треба бути на тому місці, де його паства в Києві. Хоч це було. На той час небезпечне місце. Але він пішов. І по дорозі служив в селі, літургію, а тут напад навали якоїсь. І він сказав, тіточки, тікайте, а я залишаюсь, бо я служу літургією. Я не можу припинити. І кожен священник не може припинити служити літургію, щоб не відбувалося. Гармати б'ють. Пожежа починається, він не може зупинити літургію. І він не зупиняється. І стяжко в руці гине. Тому що вірний. Насправді це досяжно. Не обов'язково гинути, обов'язково бути вірним. Не обов'язково йти на якийсь подвиг, обов'язково брати на себе відповідальність, справу життя, йти своїм шляхом, призначеним саме тобі, і і таким чином наближатися до святості. Що особливого в долі? священномученика Олександра ХХ століття, 38 рік та нічого. Він просто був єпископом і не міг зректися, Просто не міг зректися, тому що він вірить, він знає, що це не можна зробити. А тут гоніння на церкву. А тут священнослужителів одного за одним заарештовують. Ну, значить, така воля Божа, каже він собі. І його арештову. І дуже через короткий час людину дуже похилого віку. За вісімдесят похилого віку. І треба, виявляється, розстріляти, через що? Через її вірність. Вона ну, вірно собі, в своїй вірі. Своїм Господові. Будемо сподіватися, що нас не поставить доля в такі умови, що вірність свою треба довести своєю загибелю. Але це не означає, що не треба мати вірність. Святість починає.